Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – корекція знань учнів, удосконалення писемних навичок. Ось і все, дзвенить дзвіночок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Ганджик, родзинка і читалочка, щебетунчика цікавляться, що ти знаєш про іменники? Виконай їх завдання. Отже, запишіть, будь ласка, тридцяте січня, класна робота. Отже, нам потрібно з вами знайти в цьому тексті іменники. Тріщав сильний мороз. Мороз. Івась повисив на березі сало. Івась березі сало. І зразу підлетіли синички, горобці, снігурі. Синички, горобці, снігурі. Але червоногруді пташки полетіли геть. Полетіли пташки. Вони не тільки їдять зерно, а й насіння. Зерно і насіння. Отже, назви істот. Івась, синички, горобці, снігурі, пташки. Вони всі відповідають на питання «хто?». А назви не істот мороз, береза, сало, зерно, насіння відповідають на, на, на питання «що?». Отже, нам потрібно з вами утворити назву неістоти. Школярка, а в нас що? Школа. Підводник, а в нас що? Вода. Лікар, а в нас що? Лікарня. Аптекарка. Аптека. Спортсмен. Спорт. Отже, записали, будь ласка, вправа один. І пишемо школярка тире школа. Підводник тире вода. Лікар, лікарня. Аптекарка, аптека.
Спортсмен, спорт. Так, далі виберіть з дужок потрібні букви. На Черкащині з великою, з маленькою, з великою. В селі Карасинівка, село з маленькою, Карасинівка з великою, стоїть пам'ять силачеві, з маленькою Івану Піддубному. Два слова з великою. Отже, бачимо, це всі у нас власні назви. Село Калинівка, країна, Україна, папуга, Аркаша, наприклад, озеро, Світязь, собака, Рекс, бабуся, Марія, наприклад. Так, випишіть з вірша іменника в три колонки. Нам потрібно розділити на чоловічий, жіночий та середній рід. Сорока носила волоський горіх. Сорока жіночий, горіх чоловічий. Та випав і дзьоба він їй, як на сміх. Дзьоб чоловічий, сміх чоловічий. На дерево сіла вона й скрекотала. Дерево середній, смачного горішка я не скуштувала. Горішка, горішок чоловічий. Отже, горіх, дзьоб, сміх, горішок, сніжок, наприклад. Сорока, пташка, країна, зима, вода. Дерево, небо, озеро, сонечко, село. Отже, запишемо з вами вправа два. Поставили чоловічий рід, тире, горіх, кома, дзьоб, кома, сміх, кома, горішок, кома, сніжок. Нижче жіночий рід. Сорока, пташка, країна, зима, вода. Середній рід. Дерево, небо, Озеро, сонечко, село. Так, утворимо сильний від слова сила, фарбувати від слова фарба, морозний від слова мороз, пиляти від слова пилка, вітряний від слова вітер, вітати від слова вітання. Прочитайте речення, випишіть в колонку іменники, вжиті в формі множини. На партах купами навалено різноманітні штучні наїдки й напої, сухарики, шоколадні батончики, жувальні гумки. Отже, парти, най, наїдки, напої, сухарики, батончики, гумки. Будемо з вами утворювати однину. Парти, вона одна парта. Най, наїдки, наїдок, напої, напій. Сухарики, він один, сухарик. Батончики, батончик. Гумки, гумка. Отже, записали, будь ласка, вправа три. Будемо записувати ось так стовпчиками. Записали першу назву множина. І пишемо парти, наїдки, напої, сухарики, батончики, гумки. Далі однина. Пишемо парта, наїдок, Напій, сухарик, батончик, гумка. Отже, підкреслимо слова, які не зміняються за числа. Тобто можуть стояти тільки або в множині, або в однині. Зима, дітвора, сніг, ковзани, мороз, санки. Отже, дітвора, ковзани, санки. Магазин, одяг, джинси, шорти, футболки, куртки. Одяг, джинси, шорти. Оберіть відповідну цеглинку. Вашим домашнім завданням буде зробити квіз. Ви виконуєте, обираєте тестове запитання, так і змагатися один з одним. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.